Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Марина, і сьогодні я пропоную нам з вами трошки разом повишивати. Сьогодні я беру в роботу ось такий невеличкий наборчик від Фрузелка. Це набор із серії Україна. Те, що це серія, я побачила ось буквально тільки що, бо я думала, що це так називається набор, а набор називається Квітуча. Треба буде на сайті Фрузелка вивчити асортимент, якщо вже є ця серія в повному обсязі, а може вона буде тільки поповнюватися, тому розберусь і трошки пізніше вам розкажу. Отже, давайте розпакуємо цей наборчик. Я зняла целофаночку, щоб вона тут нам не шуршала. Ось так виглядає набор, така книжечка. Тут є схема, інструкція. Так. Ось сама заготовочка дерев'яна, така вона невеличка, фетр на задник. Такі набори маленькі я зараз використовую як антитривожні, як порадила мені одна знайома назвати, бо я казала, що вони тривожні, бо вишиваю під час тривоги. А вона мені каже, ти називай краще антитривожні, бо ти ж справляєшся з тривогою. Ну, то воно і дійсно так. Ось такі ниточки, яскраві, гарні. Так, по прев'ю і не скажеш, що тут стільки багато кольорів. Ось такі ниточки. Ну що ж, буду починати вишивати, покажу згодом, що в мене виходить. Пішла далі ритися в наборі і знайшла ось таку листівочку. Дивіться. <laughs> Клас. Так, дійсно, як я люблю. Дівчина у вишиванці ще й з пташкою, з курочкою. Можна комусь відправити, але я залишу собі. І ще хочу зрозуміти, чи є в наборі голочка, бо щось я не побачила поки що. Так, голочки немає. До речі, це мій перший фрузелок, тому я така трошки <laughs> розгублена і не знаю, чи має тут бути голочка, чи немає. Ага, вони ось тут сховані. Дві голочки, клас. Все, буду починати вишивати. Ну що ж, у мене пройшло кілька днів. Вчора у нас за день було 10 тривог, завдяки чому я, ну, можна сказати, що майже вишила цей наборчик. Ось так він виглядає. Дещо хотіла вам розказати з приводу самого набору і поділитися деякою інформацією. Як ви знаєте, Фрузелок – це один із тих виробників, який нам пропонує електронну схему для вишивки з допомогою програми Saga.
Це дуже зручно користуватися електронними схемами. Дійсно, навіть на таких маленьких наборчиках це значно полегшує роботу. Але я не маю цього додатку, тому що вишивання стало якби таким основним моїм заняттям не так далеко, не заняттям, а захопленням, скажімо так, хобі, яким я займаюсь дуже часто. Але Saga, ну, як для такого додатку, достатньо дорога. Здається, щось близько 500 гривень. Іноді, я знаю, вони роблять якісь знижки або через блогерів, або просто якісь там типу чи святкові до Дня вишивальщиці, щось таке. Я би хотіла з вами поділитися аналогом такого додатку, яким я користуюся. Він зараз безкоштовний, наскільки я знаю, немає змоги його придбати. Не знаю чому, я його скачала собі на початку війни, от як почала вишивати постійно, так я і скачала. І зараз я вам на екран покажу назву цього додатку, покажу його інтерфейс, ну, тобто зроблю запис екрану, поділюся, можливо, вам буде корисно. Я так думаю, що не такий повний функціонал у цього додатку, як у Саги, але, в принципі, викреслювати хрестики, слідкувати за своїм прогресом дуже навіть непогано. І так само я використала ось цей QR-код від Фрузелка і користуюся електронною схемою у програмі, яку я вам зараз покажу.
Ось так виглядає інтерфейс цієї програми, тобто відкрита наша схема. Ось так повністю вона виглядає. З правої сторони ви бачите панель керування, на якій можна обрати необхідну функцію. Поле для роботи можна збільшити, тобто якщо вам потрібен якийсь конкретний участочок, якась діляночка конкретна, то ви можете її збільшити. Якщо справа обрати ластик з хрестиком, то можна викреслити колір, а олівчик з хрестиком його поновлює. Також можна окремо викреслювати бекстіч, це нижній ластик такий з лініями поряд. І так само олівчиком поряд з ластиком можна поновити цей бекстіч. Знизу на панелі є весь перелік кольорів, які використовуються в роботі, і ви можете обрати один якийсь, яким ви працюєте в даний момент, і закреслювати тільки його, і відслідковувати процес тільки по ньому, потім вибирати наступний і так далі працювати над усією роботою. Також на панелі вгорі є налаштування, це така шестерня невеличка. Якщо на неї натиснути, ми бачимо прогрес, скільки процентів ми вже вишили. Ось така у мене була для вас інформація, сподіваюсь, буде вам корисною.
Друзі, ну що ж, ось і готова моя робота. Дуже гарна вийшла, мені дуже вона подобається. Ще треба придумати до неї якийсь сюди підвіс, мабуть, це буде якась жовто-блакитна стрічка, ну, але ще я подумаю. Повністю вишиті всі хрестики, увесь бекстіч. Я отримала величезне задоволення, вишиваючи цю роботу. Прямо дуже класно, дуже вона мені подобається. Сподіваюсь, що вам було цікаво подивитись це відео. Будь ласка, якщо вам було цікаво почути інформацію про програму для вишивки, дайте мені знати. Можливо, якщо це знадобиться, я зніму більш детальний огляд цієї програми, а також <laughs> додатково ще для себе її більш детально вивчу. Дякую вам за перегляд, буду вдячна за ваші коментарі та лайки. Також підписуйтесь на мій канал. Попереду нас чекає багато цікавих процесів. До нових зустрічей, па-па!